Всім привіт! Сьогодні 24 березня. Працюю на пасіці. Я ще не дійшов шестирамочники, не скоротивши всі. І побачив одну сімейку, в якій немає матки. Хочу показати ще один спосіб, як можна підсадити матку весною. Та, в принципі, і не весною. Він підходить для різних пор року. У мене є тут сімейка з маткою, яка дуже слабенька. Тобто її або треба дуже сильно попрацювати, щоб її підсилити, або можна інший варіант, ми їх можемо просто об'єднати. Ось так. У мене є, я приготував газету. У мене це уют. Ви можете взяти іншу газету. Головне, щоб було цікаво бджілкам читати. Так, ми закриваємо гніздо газетою. Ставимо наверх пустий корпус. Ось так. Вітер трішки незручно. Так, ми можемо зробити декілька отворів таких, щоб бджілки швидше відреагували на почали гризти газетку. Ось так ми це робимо. Можна по-іншому. Буде так. Так, ставимо наверх пустий корпус. Беремо сім'ю слабеньку, в якій є маточка. Сьогодні похмуро, бджілки трішки агресивні, вони не слабо літають. Ось так. Дивимось, що тут у нас робиться. Тут немає. Також немає. Ага, є маточка. Я думаю, видно. Маточка є. І ставимо сюди через газетку.
Ось так видно, тут бджіл дуже маленька кількість, вони самі, їм було б дуже сильно важко набрати якусь силу. Ось так. Ну, цю рамочку можемо поставити за заставну, хай там буде. І все. Головне дотримуватись принципу слабше до сильнішого. Неважливо, де матка, чи ми підставляємо слабшу сім'ю із маткою до безматочної сім'ї, чи ми підставляємо сім'ю без матки, доповнюємо, підсилюємо сильнішу сім'ю. Головне притримуватись принципу слабше до сильнішого. І тоді вони, в принципі, дуже спокійно все об'єднуються. Я, як ви бачите, нічим не прискаю їх. Я раніше пробував також ставити зразу ось так, взяв три рамочки, поставив інший вулик і все. Ну, це більш ризиковано. Все-таки більший відсоток маток калічать, коли ставити ось таким чином. А тут, я думаю, все буде добре, якщо все, я потім зніму, покажу. Все, дякую за увагу.